Отримання відстрочки без військово-облікових документів. Дуже розповсюджене запитання, з яким стикаємося, і, відповідно, це не означає, що це питання неможливо вирішити. Які розповсюджені випадки, коли немає військово-облікових документів? Втрачено або ТЦК їх забрали ще коли вони були РВК на своє зберігання, що фактично є порушенням обліку, тому що військово-облікові документи завжди мають зберігатись саме у військовозобов'язаного призовника-резервіста. А відповідно, якщо досягли призовного віку, не приходили, не змінювали, якщо немає ВІН-кода, або якщо вони дуже застарілі, тобто були документи замість військового квитка, саме книжечки, так, такі паперові, і вони є дуже застарілими. Фактично в таких випадках є проблема з отриманням саме відстрочки без військово-облікового документу, і на цьому ми зосередимо свою увагу в цьому відео. Отже, на початку, як завжди, перевіряйте подобайку, дзвіночок, підписку, тут все про ваші права. Відповідно, з чого потрібно почати? Що далеко не всі ТЦК взагалі приймають Резерв Плюс і електронні військово-облікові документи для отримання відстрочки. Якщо ми не кажемо про ті відстрочки, які можна отримати саме в Резерв Плюс, якщо у вас, наприклад, є група інвалідності, і ви отримаєте пенсійні там відрахування, або якщо ви навчаєтесь відповідно в навчальному закладі без порушення послідовності, так, ви автоматично можете подати заявку, отримати відстрочку. Але якщо ви саме подаєте по іншим підставам, саме направляєте там по пошті, особисто приходите тощо, то відповідно ТЦК в більшості випадків не приймає електронні військово-облікові документи. Випереджаючи ваше запитання, потрібно зазначити, що правова визначеність військово-облікового документу в електронному вигляді дуже склизька, і фактично там є відмітка, що Міністерство оборони визнає цей документ на рівні з паперовими, але на практиці це не так, і якось оскаржити цей момент зазвичай дуже довго. І незрозумілі потенціальні якісь відсотки на позитив в даному випадку. Отже, потрібно розуміти, що так чи інакше паперовий військово-обліковий документ краще, щоб був. Чому? Тому що незалежно від того, що буде, військово-обліковий документ в паперовому вигляді – це той документ, який завжди буде з вами, в нього не зможуть внести дистанційно зміни або обмежити ваш доступ до нього. Так? Фактично, останнім тиждень-два почали масово розсилати в резерв порушення обліку тощо, і люди не можуть отримати там PDF-файл. Так? Деякі можуть, деякі ні, тобто обмежується функціонал. І це ось ця погана історія, коли Резерв Плюс фактично не виконує до кінця свою функцію, оскільки можна легко дистанційно обмежити до нього доступ. Отже, саме в такому випадку військово-обліковий документ в паперовому вигляді з ВІН-кодом, так би мовити, в максимально актуальній редакції вирішить це питання і набагато краще. Отже, якщо у вас немає військово-облікового документу, або якщо ви навіть отримуєте відстрочку через резерв, все одно займіться питанням його заміни, оскільки це в майбутньому може вплинути позитивно на різні ситуації. Що ж робити тим з вас, у кого немає військово-облікового документу, або він дуже застарілий тощо? Якщо ви маєте право на відстрочку, то фактично ваш алгоритм дії буде наступний. Ви отримуєте, відповідно, всі документи збираєте для отримання відстрочки, направляєте їх, наприклад, по пошті, вам, скоріш за все, або приходить відмова, або, наприклад, ігнор, так, або телефонний дзвінок, що потрібно донести військово-обліковий документ. Після цього ви звертаєтесь до ТЦК. Зазвичай дні прийому документів на відстрочку і на заміну військово-облікових документів різні. Отже, спочатку ви подаєте документи на відстрочку. А якщо їм недостатньо, наприклад, витягу з резерву через Дію замовлений військово-обліковий документ, їм потрібно саме паперовий, що не позбавлено смислу, так, то відповідно ви направляєтесь в інший кабінет, можливо, в інший день, подаєте відповідні документи. Що потрібно розуміти? Якщо ви були обмежено придатним, 100% ви будете стикатися з проходженням ВЛК. В даному випадку не потрібно цього лякатись, тому що ви вже маєте підтвердження того, що ви направили документи про наявність відстрочки, у вас вона є, і в даному випадку нічого такого не буде. Мої клієнти проходять, нічого страшного не відбувається, після цього вони отримують відстрочку. Тим паче, чому я звернув увагу на обмежено придатних, тому що до лютого 2025 року потрібно перепройти ВЛК для обмежено придатних. Якщо ви ніколи до цього не були в ТЦК, або, наприклад, 20, наприклад, 6 років ви не замінювали військово-обліковий документ, але у вас є право на відстрочку, то ви, відповідно, приходите і, скоріш за все, будете проходити ВЛК первинно. Або ні. Тут вже 50-50, в залежності від ТЦК. Так чи інакше, ви це проходите, подаєте документи на військово-обліковий документ, чекаєте, поки його зроблять, отримуєте, відповідно, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з ВІН-кодом. Якщо у вас на цьому етапі вже була книжечка, незалежно від того, яка, радянського зразка, нового зразка, так, наприклад, ви там маєте військово-обліковий документ, але не вклеювали цей ВІН-код, так, у вас книжечка, то ви фактично це все вносите в книжечку, вам не потрібно їх замінювати, навіть якщо це радянський стандарт, так, книжечка ця. Ви просто вклеюєте цей ВІН-код. Якщо у вас саме тимчасове посвідчення, такий паперовий документ, то фактично ви його замінюєте.
Десь в середині 24-го року вклеювали навіть в старі тимчасові військово-облікові документи, але зараз замінюють. Тобто ви отримаєте вже його, робите ксерокопію і, відповідно, продовжуєте питання відстрочки. Тобто це такий стандартний алгоритм, який потрібно робити в даному випадку. І саме таким чином, незалежно від того, який момент, що буде відбуватись, так, ви фактично можете оформити відстрочку і отримати новий військово-обліковий документ. Я раджу це робити кожному, тому що це буде вірно. І якщо ви, наприклад, отримаєте відстрочку через Резерв Плюс, і у вас старі військово-облікові документи, також ви, наприклад, отримали відстрочку, подали заяву, все підтягнулось, ви маєте відповідні відмітки в резерві, роздрукували цей документ, прийшли до ТЦК, показали, що у вас є відстрочка, ви хочете замінити військово-обліковий документ замість старого. Без питань, займайтеся цим питанням. Але може виникнути бажання працівників ТЦК притягнути вас до адміністративної відповідальності за те, що ви раніше не зробили цього. І тут вже буде, так би мовити, багато факторів, так, впливати на це, чи буде цей штраф, чи не буде, чи законний він, чи незаконний. Головне, що ви, якщо ви стикаєтесь з такою ситуацією і ви не розумієте, що відбувається, ви маєте право звернутися по правничу допомогу. 268 статтю Кодексу України про адмінправопорушення ніхто не відміняв. Ви маєте право вимагати адвоката, вам його або надають вашого адвоката платного, або безоплатного від держави. І якщо ваше прохання не виконано, то, відповідно, це самостійна підстава для того, щоб скасувати постанову. У нас вже є така практика, так, притягали до відповідальності попри вимоги адвоката, і в судовому порядку, відповідно, скасовували це. Отже, це потрібно розуміти. Головне, на що потрібно звернути увагу під час притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо перед вами документи, протоколи, постанови тощо, немає значення, всі документи потрібно фотографувати до цього. Якщо у вас немає можливості сфотографувати, то будьте впевнені, що 90%, 99%, що вам не нададуть копію цього документу. Протоколи надають ще, хоча попри те, що законодавчо вже не має обов'язку ТЦК складати протокол, вони їх складають, тому що люди не розуміють відмінність, і фактично в такому випадку ви можете піти з цього розгляду з протоколом замість копії постанови. Це дуже велика відмінність, тому що протокол – це проміжкова історія, яка фактично просто виконує функцію засвідчення якоїсь події, а постанова – це вже фінальна історія, так? Це притягнення людини до відповідальності, і вже її потрібно протягом 10 днів оскаржувати. А 10 днів – дуже короткий термін. Отже, в такому випадку потрібно фотографувати все до після підпису, і якщо у вас немає можливості підписати, немає можливості сфотографувати, то краще написати, що ви не отримували копію. І якщо вже ви її отримаєте, ви можете внести зміни, що ні, ви там отримали згодом там копію, або, наприклад, через там адвокатський запит, або іншим шляхом вимагати надання цієї копії, і таким чином ви можете поновити термін на оскарження. Це важливо, про що не говорять, але звертайте на це увагу. Отже, це ті речі, на які я хотів звернути вашу увагу в цьому відео. Під час, що потрібно робити для того, щоб отримати новий військово-обліковий документ, якщо у вас є право на відстрочку. І головні речі, на які потрібно звертати увагу, якщо, так би мовити, ми стикаємось з притягненням вас до відповідальності. Якщо ви отримували штрафи від ТЦК і не пройшло багато часу, пишіть, ми будемо займатися оскарженням, якщо для цього є підстави. Відповідно, якщо вам потрібна допомога консультації, того, що з отриманням відстрочки, заміни військово-облікових документів тощо, всі посилання є в описі під цим відео. Якщо у вас залишаються якісь запитання, пишіть їх в коментарях під цим відео, буду намагатись на них відповідати. З святами і знайте і захищайте свої права.